Іван Сірко. Іван Дмитрович Сірко – політичний і військовий діяч, кошовий отаман війська Запорозького. Достеменна дата та місце народження невідомі. Опосередковано вважають, що він народився між тисяча шістсот п'ятим та десятим роками на Харківщині, за іншими джерелами на Поділлі, в родині дрібного шляхтича. Іван Сірко чи не найбільш відома та загадкова постать часів української руїни. Його вважали характерником з надзвичайними надлюдськими здібностями. Про нього за життя складали легенди. Жодної з усіх своїх п'ятдесяти п'яти битв він не програв. Вперше літописи згадують ім'я Сірка як учасника морського походу козаків наприкінці тисяча шістсот двадцятих років. У жовтні тисяча шістсот сорок п'ятого року Іван Сірко очолив як січовий отаман двотисячний загін козаків-найманців, які через Гданськ морем дісталися Кале і вступили у тридцятирічну війну на боці французького принца Конде. Загін Сірка брав участь у визволенні фортеці Дюнкерк від іспанців. З тисяча шістсот сорок восьмого року Сірко активний учасник визвольних змагань, соратник Богдана Хмельницького. Проте тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року під час Переяславської ради разом з Іваном Богуном та іншими стає в опозицію до гетьмана і відмовляється скласти присягу на вірність московському цареві. За рік до того громить татар, які після Жванецької облоги поверталися до Криму з полоненими подолянами. тисяча шістсот п'ятдесят восьмий — шістдесятий роки вінницький полковник. Активно боровся з турками та татарами на теренах Поділля та Молдови. Очолює кілька успішних походів, зокрема на Аккерман. Після укладання Юрієм Хмельницьким миру з Польщею Сірко іде на Січ, де зближається з Брюховецьким. тисяча шістсот шістдесят третього року вперше обирається кошовим отаманом і очолює спільний похід козаків і московських драгунів на Крим. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році громить татар під Бендерами, звільняє від польського панування Брацлав, Кальник, Могилів, Умань, Черкаси. тисяча шістсот шістдесят сьомий — шістдесят восьмий роки полковник Харківського полку. Після підписання Андрусівського миру між Москвою та Польщею Сірко очолює антимосковське повстання. Веде переписку із Степаном Разіним.
тисяча шістсот сімдесятого року знову стає кошовим отаманом. сімдесят другого року був заарештований та відправлений до Москви, а потім до Сибіру у Тобольськ у заслання. Наступного року цар під тиском козацтва та польського короля був змушений відпустити Сірка на Запоріжжя. Деякий час Сірко підтримував гетьмана Петра Дорошенка в його об'єднавчих зусиллях та після укладання ним угоди з султаном виступив проти. Під час зречення, до якого змусили Дорошенка тисяча шістсот сімдесят шостого року, Сірко приймає від нього гетьманські клейноди. Наприкінці сімдесятих років веде боротьбу проти турецько-татарських військ та загонів Юрія Хмельницького. Помер Сірко першого серпня тисяча шістсот вісімдесятого року на хуторі Грушівка. Похований на кручі Дніпра біля села Капулівка на Дніпропетровщині. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року через загрозу затоплення водою Каховського моря могилу було перенесено.